Так, сьогодні на зубофрезері на малому робимо таку роботу. Значить, гарнюні детальки. Обробка тут все чітко виходить. Сателіти планетарного редуктора. Так вони виглядали в оригіналі. Ну, тут осі шліфовані, підшипники, все буде як треба. Ну і такий сендвіч, сендвіч секрет. Значить, для того, щоб при зубообробці, хоч фрезерування, хоч довбання не було тут знизу виривів, підкладаємо так от, таким от чином шайбу під деталь. Тобто це шайби до, це шайби вже після зубообробки. І вона служить такою своєрідною опорою при обробці зубів на виході. Зараз бачимо, вона там лежить. І якраз служить опорою для того, щоб отут у нас не рвало композитний матеріал. В принципі, будь-який, для багато для чого воно підходить, така ідея, ну тут особливо.